Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам хочу показати вже перевірене хороше дріжджове тісто для пиріжків. Також воно підходить, я буду робити два види тіста. Воно схоже, але одне буде для солодкої випічки, друге для соляної, тобто для м'ясної випічки, для піц, теж пирогів, пиріжків, рулетів і так далі. Для цього я беру в кожну мисочку по 250 грамів теплого молока. Сюди ж я додаю по 25 грамів живих дріжджів. Я розколочую, сюди я вже вкинула. Так. Також я буду додавати у солодку випічку 3,5 столових ложки цукру, а у соляну я буду додавати 1,5 столових ложки цукру і по пів чайної ложечки солі у кожну миску, туди і сюди. Я вже насипала, і я буду перемішувати. До солодкої випічки я додам ще пачечку ванільного цукру. І в кожну мисочку я додам по 4,5 ложечки олії. Розколочуємо. Сюди ж я додаю пів кілограма муки. Трошки буду замішувати. Це не буде солодке тісто. Буду вимішувати його, поки тісто перестане липнути до рук. Любі мої, ось таке тістечко получилося. Муки не додавайте ні грама і замішуйте, поки тісто не буде липнути до рук. Я його накрию харчовою плівкою. І поставлю в холодне місце, можна в холодильник, але я буду ставити на вулицю. На вулиці сьогодні холодно, і воно буде стояти 2 годинки.
Так само я взяла пів кілограма муки і буду замішувати для соляної випічки. Я практично висипаю всю муку, воно виходить гарно. І буду замішувати також рукою до гладкої консистенції. Друге тісто, це не солодке, я замісила і також поставлю його на 2 годинки в холодне місце. Так як на даний час холодильник в мене загружений, тісто перенесла на вулицю, ось за віконечком в мене воно буде стояти 2 годинки. Тісто пробуло на холоді 2 годинки. Це тісто для несолодкої випічки і це тісто для солодкої випічки. Воно також піднялося, практично майже збільшилося в 2 рази. Я зараз розділю його на 3 частинки. Із третьої я буду робити вироби, а 2 частинки я заморожу, тому що мені стільки тіста для випічки не потрібно. Тісто наше готове. Я на деко вливаю чайну ложечку оливкової олії, розмажу її по деку, просто рукою розмажу. Значить, я думала щось випікати, але рішення прийшло само собою. Внук прибіг із школи і: бабуся, я хочу піцу. Значить, тісто я розлажую на деко, змазане олійкою, і буду руками зараз формувати піцу. Ось такий основа піци в мене вийшла велика. Я думаю, що буде достатньо для Міші. Для намазки на низ я візьму ось такий кетчуп, це дуже хороший кетчуп. Я візьму 2 столові ложечки десь. Також у мене сарделька індича 80 грамів, горошку 1,5 столові ложки, 4 помідорки у собственному соку. Ну і змазувати буду яєчком, що залишилося ще вранці, йому жарила сирнички, ну і зараз пригодилося. Так, на основу я буду викладати кетчуп, десь 2 столові ложечки. Ложечку я розмажу ось так. Це буде з бортиками у нас. От. Сарделечки я порізала з такими тонкими кусочками. Теж буду розложувати по піці.
Так. Далі в нас буде горошок. Ага. І таке буває часом. Ще позбираємо, деко у нас чистеньке. Так. Далі я розложу помідори. Начинку можна любу, хто яку хоче. От, але я ж кажу, на даний час, що в мене було в холодильнику, щоб вже нікуди не бігти за покупками, я скористалася тим, що є. І я знаю, що буде смачно, тому що я таку піцу вже робила, і вона дуже смачна, соковита і подобається не тільки Міші, але і дорослим моїм. Так. Моцарелу я буду натирати прямо на піцу. Піца наша в духовочці, її поставила на 200 градусів, поки що на 12 хвилиночок. Бачите, вже вона піднімається. І я скажу, скільки піца буде запікатися. Потрібно, щоб просто сир зверху розтопився, тісто знизу тонесеньке. Будемо бачити результат. Пройшло у мене навіть 10 хвилиночок, сир на піці розтопився і наша красуня готова. Я її виложу ось на такий круг. І будемо смакувати. Ось вона, наша красуня, свіженька, гаряча ще. Зараз ми побачимо, яка вона у нас є. А тепер я зроблю пиріжки із солодкого дріжджового тіста. Із солоного я вже показала, я зробила піцу, а зараз буду готувати пиріжки. Тісто я виложила на підсипану мукою коврик для випікання і для розкатування тіста. Зараз я його розкатаю товщиною, тоненько розкатаю, чашечкою зроблю круги і буду робити пиріжки. А круги я роблю ось такою склянкою. Дно склянки я вмикаю у борошно і вирізаю кружечки.
Начинка в мене буде із вишні в собственному соку, без камінчиків. І 100 грамів сухого маку я переколотила у кофемолки. Я це все перемішаю і буду начиняти наші пиріжки. Начинку я виложила на тісто і хочу показати, як я формую пиріжки. Я беру ось так. Два куточка цих скріплюю, перевертаю, беру тісто з другої сторони, скріплюю знов оці куточки, закріпляю ось так. Получається ось така форма. Тоді я беру вишеньку одну і ложу сюди. І виходить ось такий пиріжок. Видно, да? І я ложу на деко. І так буду робити всі. І ще я роблю другий такий спосіб. Начинка та ж вишня. Я беру, теж закріплюю отак із двох сторін, ось так. А тоді беру ось цей куточок, загортаю сюди, перевертаю, і оцей куточок загортаю знову ось сюди. І виходить ось така розочка, видно, так? Тоже на деко. І так з усіма. Пиріжки я виложила на змащену олійкою деко на пергаменті. Змажу я його яєчною масою, щіточкою. Духовку я розігріла 180 градусів і буду випікати в режимі низ-верх 25 хвилиночок. Далі ми побачимо. Пиріжки вже в духовці. Будемо чекати результат. Пиріжки пробули в духовці 20 хвилиночок. Я їх вийняла і зараз ми побачимо, які вони є. Вони м'які, пухкі, такі пухкунькі, пухкунькі. І смачні, і запашні, запах на всю кухню. Такі пиріжки в нас получилися. Бачите, вони м'які, пухкі. Я зараз покажу, які вони. Ось такі, начинки багато. Дуже-дуже смачне тісто.
Бачите. Отакі пиріжечки можна готувати з такого тіста. Я ж кажу, я положила ще морозилку, що з нього вийде ще дві порції таких пиріжків, ще дві великих піци. І ще також вийде в мене хачапурі. Тож готуйте таке тісто. Я ж кажу, воно не складне у приготуванні і не займає багато часу. Просто замісили і прості, воно без яєць, без масла. І виходить таким смачним пухким. Їх можна і булочки виготовляти, можна різні вироби. Я в дальнішому покажу ще, які вироби можна готувати із такого тіста. Ну, на сьогодні ось такі смачнющі пиріжки я запрошую <laughs> спробувати їх. Так що готуйте. Кусочок я вже відрізала, відрізаю другий, вона м'яка, пухка, соковита ось така, бачите, і сир аж проситься сам для того, щоб ми його пробували. Тож готуйте, смакуйте, причащайте своїх онуків, своїх рідних, близьких і самі. От, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, будьте щасливі, будьте завжди ситі, щоб у вас все було те, що ви бажаєте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!